Друзі, мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в іспанській Ла Лізі. Атлетік Більбао у себе вдома на Сан-Мамес. Команда Ернесто Вальверде приймала мадридський Реал Карло Анчелотті. два один Атлетік Більбао перемагає. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте все по порядку розберемо. чотири два три один. Стартова розстановка в Атлетіка, Агірресабала у воротах, Альварес Вівіан, захисники Бойра, Гарсабель по флангах, Хаурегісар, Прадос, центральні опорні півзахисники, Сансета, центральний атакувальний півзахисник, Іньякі Вільямс та Ніко Вільямс, два борти по флангах, ну і Беренгер у нападі, це стартова розстановка в Атлетіка. Мадрид чотири чотири два, стартова розстановка мадридського Реала, Тібо Куртуа у воротах, Антоніо Рюдігер, Рауль Асенсіо, захисники Лукас Васкес, Фран Гарсія по флангах, Дані Себальйос, Арлен Чуамені, центральні опорні півзахисники. Ну, як центральні півзахисники, не можу сказати, що вони діяли як опорні півзахисники. Джуд Беллінгем та Федеріко Вальверде, ну, також діяли як півзахисники. Джуд дуже активно підключався до атак, грав як лівого півзахисника. Ну, а Феде Вальверде як правого півзахисника грав, також дуже активно вони підключались до атак, коли Реал захищався, вони і в захисті дуже активно відпрацьовували. Ну, Кіліан Мбаппе з Родріго у нападі. Це стартова розстановка Мадрида. Тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що, можу сказати, що такий початок. Атлетік був цікавіше. Атлетік і справді, ну на Сан-Мамес, я вам хочу сказати, Атлетік завжди грає потужно. Вони тут і Барселону обігрували, я пам'ятаю. Тобто Атлетік Більбао дуже така потужна команда, і справді на Сан-Мамес в рідних стінах Атлетік виглядає прям дуже, я вам хочу сказати, де і потужно. Атлетік розпочав доволі непогано. Не можу сказати, що якісь були там гольові нагоди в обох команд. В принципі, певна активність все-таки в Атлетіка була. Але трішечки там володіння було більше, але в цілому, якщо брати удари, то я вважаю, все-таки перший тайм за Атлетіком був, хоча там перевага була в Більбао доволі таки невеличка. Глобально рівний такий поєдинок, рівний тайм, але Атлетік все-таки, все-таки виглядав поцікавіше. А, ну ось, знаєте, я вам хочу сказати, що найцікавіше все в другому таймі вже пішло. Перший Атлетік Більбао на п'ятдесят третій хвилині забиває гол. Гол прийшовся взагалі-то з лівого флангу, я вам хочу сказати, Сансет забив. Ні, не Сансет, Беренгер забив, подачу виконував футболіст Більбао з лівого флангу, якщо я не помиляюся, то подачу робив сам Ніко Вільямс, ідеальна взагалі подача. Далі там намагається вибити м'яч футболіст Реала, в кінці кінців м'яч там доходить до Беренгера, Беренгер там пробиває з близької відстані, Тібо Куртуа, його удар Рятує Тібо Куртуа перший удар Беренгера, але потім на добиванні Беренгер все-таки м'яч в сітку добиває там з близької відстані та відкриває рахунок у поєдинку. Тож на п'ятдесят третій хвилині Атлетік е, виходить уперед. Е, після забитого м'яча Мадрид взявся за справу. Мадрид взявся за справу, пішли моменти непогані у мадридського Реала, і в кінці кінців все це призвело до пенальті, яке вдалося мадридцям на шістдесят восьмій хвилині заробити. Штрафний подав Родріго. Ідеальна подача від Родріго. Антоніо Рюдігер випереджає, випереджає Агірресабалу, пробиває головою, влучає в поперечку, але Агірресабала врізається. Врізається прямо по голові ось вдарив Антоніо Рюдігер, коли врізався, це дуже такий момент неприємний з Антоніо, все, на щастя, було в порядку. Чисте абсолютно пенальті, до одинадцятиметрової позначки підходить Кіліан Мбаппе, пробиває Кіліан, але Агірресабала, Агірресабала рятує, рятує Атлетік Більбао. Кіліан Мбаппе не забиває пенальті. <clears throat> Ми пам'ятаємо, що Ліверпуль Кіліан не забив, зараз не забиває Атлетіку, і справді Кіліану щось не щастить останнім часом. Кіліан не забив пенальті. Але в будь-якому випадку Мадрид все-таки свого, ну скажімо так, все-таки доб'ється. Ну, по-перше, Мадрида вийшов Лука Модрич, Арда Гюлер, Ендрик, Брахім Діас та Флеран Менді. На другий тайм Гурсасета, Руїс Де Галерта, Беречиче, Оде Маркус та Гомеш вийдуть у Атлетіка. Реал все-таки свого доб'ється на сімдесят восьмій хвилині. Дальній удар Брахіма Діаса відбиває перед собою Агірресабала, але м'яч вискакує до Джуда Белінгема, і Джуд переправляє м'яч у сітку воріт Атлетіка Більбао. один один. Мадридський Реал. Рахунок у матчі зрівнює один один, але буквально через дві хвилини Атлетік знову поверне собі перевагу. Гурсусета перехоплює м'яч у Федеріко Вальверде! У Федеріко Вальверде! Вдалося перехопити м'яч Гурсусеті. Гурсусета виходить один на один з Тібо Куртуа, пробиває в ближній кут Гурсусета та робить рахунок у матчі два один на користь Атлетіка Більбао. Ну і в кінці кінців команда Ернесто Вальверде вже в кінці поєдинку грала без м'яча, але Атлетік все-таки свого добився, і команда з Більбао не дала Мадриду рахунок зрівняти. І ось вони емоції вболівальників Більбао. І ось вони емоції вболівальників Атлетіка Більбао. Ну, якщо, друзі, ми зараз будемо дивитися статистику, то тут ми маємо перевагу в мадридського Реала за всіма абсолютно статистичними показниками. І ударів було більше десять дев'ять, і за ударами в площину п'ять три на користь Реала, і шістдесят чотири тридцять шість контроль м'яча. Ну, правда, за кутовими була перевага в Атлетіка п'ять два. Гольовим шансом, до речі, три три, мої любі друзі.
Три гольові нагоди було в Атлетіка, одна гольова нагода була упущена, три гольові нагоди було в мадридського Реала, та дві гольові нагоди підопічні Карло Анчелотті упустили. триста сорок одна передача в Атлетіка, двісті сімдесят дві передачі були точними та сімдесят дев'ять відсотків точність. Передач у Реала шістсот вісімнадцять передач, п'ятсот тридцять сім передач були точними і вісімдесят шість відсотків точність. Передач три чотири за офсайдом. В Атлетіка тут більше було офсайдів. До речі, друзі, з дев'яти та ударів Атлетік наносить три удари в площину, один удар летить повз ворота і п'ять ударів просто-напросто блокується. Футболістами мадридського Реалу у Мадрида десять ударів, п'ять ударів в площину, два повз ворота, три удари було заблокованими по успішних відборах. Я вам хочу сказати, що мадридський Реал був краще, дванадцять успішних відборів у Мадрида, шістдесят три відсотки успішності, сім успішних відборів Атлетіко Більбао, п'ятдесят вісім відсотків успішності, чотири сейви Агірсабалу, один сейв Тібо Куртуа, двадцять один двадцять вісім по винісі м'яча, одинадцять сім за перехопленнями. Ну і, до речі, по порушеннях правил тут Атлетік Більбао має перевагу. Дуже багато футболістів Атлетіка, двадцять одне порушення правил, три жовтих карток, у Реала дев'ять порушень правил, три жовті картки. А найкращий футболіст цього матчу, знаєте, я би, напевно, би Ніко Вільямса міг обрати. Ніко Вільямс, дуже хороший матч від Ніко. Мені дуже сильно сподобався Агірсабала. Да, саме Агірсабала пенальті заробив, але він його ж і відбив в будь-якому випадку. Беренгер мені сподобався. Тобто виділити когось окремо, ну, не знаю, ну, напевно, Ніко Вільямса все-таки я оберу найкращий футболіст. Там Ніко, чемпіон Європи. Дуже хороший матч від іспанця. Да, він не забив, він не віддав гольову передачу, хоча в першому голі саме він тоді подавав якраз то. Де, в принципі, Ніко дуже хороший матч провів, справді, моментів для партнерів там створював. Хороший матч від Ніко. Я Ніко оберу найкращим футболістом. Джуда Беллінгема, я, до речі, виділив, молодий англієць, забив гол, плюс Джуд дуже хороший матч, справді, провів. Підсумок цього матчу, не, не знаю, друзі, знаєте, мені все-таки здається, що, напевно, якась нічия була таким, знаєте, більш таким рахунком справедливим. Все-таки Мадрид на поразку, на мою думку, команда Карло Анчелотті все-таки не награла, але в будь-якому випадку Атлетік Більбао перемагає, і ну і не скажу, що це не по ділу. Справді, Атлетік Більбао дуже хороший матч. Команда Ернеста Вальверде провела, і в захисті Атлетік Більбао дуже здорово команда захищалась проти такого Мадрида. Тобто Атлетік Більбао перемагає, не скажу, що це не по ділу. І справді, Атлетік Більбао, я ж кажу, хороший матч команда провела, але, на мою думку, все-таки нічия була б, напевно, більш таким рахунком справедливим. Все-таки в Мадрида також моменти були. Пенальті був. Ну, в будь-якому випадку Атлетік Більбао перемагає і... І ще раз кажу, Атлетік Більбао перемагає і в кінці кінців не скаже, що це не по ділу.
Атлетік Більбао і справді дуже потужний виступ сьогодні від команди Ернесто Вальверде. І, напевно, все-таки можна сказати, що Атлетік Більбао все-таки перемагає по ділу. І вболівальників Атлетіка я вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники мадридського Реала ви не засмучитесь. В будь-якому випадку ви не засмучитесь. Реал зараз на другій позиції в іспанській Ла Лізі. Але Реал тепер втрачає перевагу над Барселоною. чотири очки є тепер до Барселони, є плюс гра в запасі. Але в будь-якому випадку за втраченими балами знову Барселона. Знову Барселона захоплює лідерство в іспанській Ла Лізі. Атлетік на четвертій позиції залишається, хоча у Вільяреала там дві гри в запасі. двадцять дев'ять балів команда Ернесто Вальверде набрала. Якщо ми дивимося взагалі останні матчі Атлетіка, то Атлетік взагалі найстабільніша поки що команда. Ну, напевно, з Атлетіка Мадрид. Атлетіка три підряд перемоги. Атлетік зараз четвертий в зоні Єврокубків. Поки що в Атлетіка все дуже добре йде. Атлетік два, Реал один. Друзі, дякую вам за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім нових зустрічей!